Доброго дня! З вами відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Ми продовжуємо говорити про історію Балкан і про фашизм, що в сумі дає нам балканський фашизм. На моєму бортовому хронометрі все ще триста сімдесят четвертий день російського вторгнення. Містер Аліан на своєму робочому місці і спостерігає, щоб я в жодному разі не розповів вам, як за допомогою ГМО-продуктів людям намагаються вживити гени мавп. І ми облишили Грецію у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли німці, як виявилося пізніше за взаємною згодою з британцями, облишили країну, і до Афін в середині жовтня ввійшли перші британські частини, і одночасно ввійшли бійці ЕЛАС, найбільшої партизанської організації в якій, Греції, в якій головну роль відігравало комуністичне керівництво, але, нагадую, не цілком комуністичне. І м- ніхто з них, ну, крім дуже мало кого втаємничених, не знав, що насправді за місяць буквально до того було проведено переговори особисті між Сталіном та Черчиллем, і було Балкани розділено на сфери впливу. І було домовлено, що ось Болгарія, Румунія, Югославія, точніше, Болгарія і Румунія входять до радянського, радянської сфери впливу, Югославію ділять навпіл, ну, приблизно п'ятдесят на п'ятдесят по впливу, мається на увазі не по території. А Грецію Сталін так же і бути віддає британцям. І це все мотивує для решти словами, що британці, для британців Греція занадто важлива для їх політики і безпеки в Середземному морі, тому британці ніколи не погодяться, тому навіщо сваритися з союзником через такі дрібниці? Звісно, комуністичне підпілля Греції про це все не знало. І вони вважали, що вони вже схопили Бога за бороду, і під їх контролем, на всяк випадок, шістдесят відсотків території Греції. Всі великі міста, крім, власне, Афін, і лишилася лише дрібничка. Війти в Афіни і встановити там справедливий лад. Тобто, ну, принаймні, широкий лівий, блок лівих сил та республіканців, який був об'єднаний в ЕАН. В... Війшли в Афіни, і одразу почалася різанина. Ну, спочатку потроху, стрілянина, різанина, і почався червоний терор. Еласівці почали зводити рахунки, в першу чергу з колаборантами і з усіма, кого вони вважали нелояльними. Почалось полювання не лише на там колабораціоністів, тих, хто входив так чи інакше до органів влади при нацистах, при окупаційній владі, а й на троцькістів, на лівих республіканців, на усіх, хто не, скажімо так, хоч трохи відсілявся від політики, від лінії партії.
От. В... І оскільки це було пряме порушення домовленостей, вхід в Афіни, то їм одразу відповіли стріляниною на стрілянину. Спочатку в залишки, ну, точніше, спочатку праве підпілля, нагадую, воно було, особливо в Афінах воно було сильне, потім і британські, ну, скажімо так, ну, теж, скажімо, окупаційні війська. Формальним приводом для такої розколу одразу, що відбувся, було питання про роззброєння. Ну, звісно, не хотіло Елас роззброюватися. п'ятдесят тисяч бійців по всій країні, вони тільки що вигнали німців, як вони вважали. Ну, і це теж було, зокрема, правдою, не будемо гріха таїти. От. Ем, але вони вимагали на... І вони вже домоглися, зрештою, що оцей перехідний уряд Георгіоса Папандреу, він був коаліційним, в ньому чверть місць належала Елас. Але вони вимагали, вони були згодні скласти зброю, але вимагали, щоб те ж саме зробили і решта бойових частин Греції. Не, не лише там всякі підпільні організації праві, а й бойові частини. Та сама третя гірська бригада та священний загін спецназівців, який кілька років воював, реально воював, а не партизан. І, звісно, це було, ну, надмірне бажання, що це бойові частини, вони то чим е, завинили, чого, з якої радості вони мають складати зброю. На це Елас відповіла, ну ні та ні, і фактично перейшли до збройного повстання. Почалися події, які в, в грецькій історії відомі як декамвірана, тобто е, грудневі події, декабрь, груди. В, коли на, <clears throat> британці спочатку, ну, їх оточили з, разом з урядом тимчасовим, разом з британським військовим працівником, генералом в одному з кварталів Афін. Пірей, головні, е, головний порт Афін, був теж захоплений Еласом, і британці швиденько перекинули з Італійського фронту, де бойові дії на всяк випадок відбувалися, е, бригаду військово-повітряну королівських сил до Афін. І почалася справжня битва, в якій з одного боку виступали бойові загони Елас, з іншого боку британці і от та сама організація Х, Хі, Георгіоса Грівіса, Гріваса, про яку ми ще не раз будемо згадувати. В сотні загиблих, в купа поранених, звісно, найбільше втрат через цивільних, яких просто потрапляли під випадкові кулі. Але, зрештою, за, після місяцю боїв і особистого візиту Черчилля до Афін, еласівці погодились облишити Афіни, ну, тобто вони отримали Поразку зазнали. От, облишили Афіни і, зрештою, за, ще за місяць, вже в лютому сорок п'ятого року, вони погодились на умови роззброєння і здали величезну купу зброї. Ну, фактично було, здавалося, що все. Закінчилася така коротенька громадянська війна в Греції, запанувала законна влада. Але ж були свої але. Ми ж пам'ятаємо по охоронні батальйони, ну, батальйони охорони, батальйони безпеки, оті колабораціоністські, які вважали щиро, що вони працюють на німців тільки для того, щоб зберегти країну до приходу британців. Ну, вони щиро так і вважали, як тільки заявилися британці. Вони прийшли і їм здалися. Без бою, без бою серії, от, все як обіцяли. І для британців вони були лояльними військами, тому що так, вони навіть, навіть не намагалися опиратися, а що там про них говорять, що вони всякі безчинства чинили в Греції, ну так мало ли, що яка пропаганда буває, хто тим комуністам вірить. І дуже швидко цим самим батальйоном безпеки зброю повернули назад, і вони пішли назад по Греції, а оскільки ЕЛАС зброю склав, то проти них вже ніякої збройного опору бути, ну, організованого не було. І почався, у відповідь на от попередній червоний терор, почався білий терор. І в монархісти, і, зокрема, ці батальйони безпеки, почали просто заходити до сіл, до міст, випитувати, хто тут комуніст, хто підтримував ЕЛАС. І розстрілювати без суда, без слідства, палити будинки, виганяти людей. От країна, яка тільки пережила війну, кілька років окупації, голод, поневіряння, і тут іще продовження оце, яку це могло викликати реакцію? Звісно, люди почали захищатися і кинулися знову за допомогою до ЕЛАС, яку розпустили, але ті зрозуміли, що, мабуть, вони поспішили з цим, і за кілька місяців почався спочатку стихійний, а потім централізований опір. І було скоро оголошення про створення демократичної армії Греції, ДЕГ, ну, Еліністик. От. Для того, щоб ну, захищатися від них. І спочатку все, ну, було так, більш-менш незрозуміло, в сірій зоні, скажімо, там стріляють одне одного, хто винен, все дуже неоднозначно, як ви розумієте. От, всі просто бажають, щоб все, все пошвидше закінчилося, а воно не закінчується. В, тому що е, занадто велика прірва між, от раніше була між венезелістами і монархістами, тепер між трьома силами – венезелістами, монархістами та, ну, фактично комуністами. Тому що решта лівих сил потроху почала від них відколюватись.
І уряд тимчасовий, в, за, за яким стояли британці, за яким стояла оце монархічне е, реакційні сили, проводять референдум щодо повернення короля, і цей референдум дуже законний, аж, аж нема слів, наскільки він легітимний, проголошує, що так, король шістдесят відсотків голосів з тих, хто проголосував за те, щоб король повернувся, Георг другий повертається, і тепер вся фігня, яку британці виносили весь цей час в Олександрії, вона падає прямо на голови грекам, які і так страждали і без цього. Зрештою, дійшло до того, що один з загонів комуністичного підпілля, попри накази центрального керівництва, почав відкриту війну. Напав на поліцейський участок, на поліцейську дільницю, повбивав там жандармів. Перше це все почалося взагалі в північних територіях, ті, які були окуповані болгарами і анексовані болгарами, тому, тому що там ще і етнічний елемент додавався до цього всього протистояння. Так чи інакше, на сорок шостий рік комуністичне підпілля оголосили про початок повномасштабної війни і про те, що їх мета захопити владу, спочатку створити незалежний уряд комуністичний, ну точніше Народного фронту, як це формально звався, але фактично в якому всім правили комуністи. І звільнити країну від влади монархів-фашистів. Почалася відкрита громадянська війна, в якій комуністичних повстанців підтримували неприкрито уряди Югославії, Броза Тіто, Болгарії та Албанії. При тому, що Сталін якраз до цього ставився дуже скептично. Він казав, не намагайтеся відкусити те, на що у вас немає сил, але так, знаєте, ну якщо хочете погратися, пограйтеся. А у Броза Тіта, якраз, який був партизаном і якого був свій experience, що ну, нас теж тут, наче король був і, і де він тепер. Ні, ми зможемо, і греки зможуть. Відкривалася база для навчання на території Югославії, в Болгарії в, в, і навчання, і госпіталізація поранених комуністичних партизан. І іноді доходило до того, що робилися рейди з території цих країн, а потім при відступі з території Югославії відкривала артилерійський вогонь по грецьким військам, які намагалися їх переслідувати. В, і в цей самий час, от, під час цієї громадянської війни, раптом першого квітня е, такий жарт по радіо, е, король помирає. Всі спочатку подумали, що це жарт, реально. Виявилося, що правда. Він молодий і бездітний. Ну, що не дивно при його характері, про який я розповідав, що він з дружиною своєю, Марією Румунською, вже років десять разом не жив, хоча вона його свого часу прихистила в своїй на своїй батьківщині, коли його вигнали після тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Так чи інакше, помер бездітним, наслідував його брат Павлос, ну, Павел. Ем, про нього про, трохи пізніше поговоримо. І важливо, що, що сам Павлос, ну він був такий не риба, не м'ясо, але у нього була дуже рішуча дружина, принцеса, принцеса Фредеріка, тепер вже королева Фредеріка, е, німецького походження, е, от, з, звісно, яку весь час звинувачили в зв'язках з нацистами. Ну, хто не був зв'язаний з нацистами в, з аристократичних родин Європи, взагалі, я, я не знаю такого жодного прикладу. От. І одночасно відбувається ще одна важлива подія. У Британії, як ми знаємо, на виборах консерватори з Черчиллем пролітають, їм на зміну приходять лейбористи. Британія, змучена шістьма роками довгої кривавої війни, не хоче годувати греків, не хоче, щоб британські солдати з якоїсь радості помирали на території Греції, воюючи незрозуміло за що. Британія виснажена, все, імперія вже хилиться до свого розпаду, і лейбористи натякають грекам, що це, знаєте, далі ви самі. А це справжня катастрофа, тому що Греція після всіх цих поневірянь, в ній все знищено. У неї вісімдесят відсотків індустріального потенціалу знищено просто за часи окупації. Про голод, про депопуляцію, про економічні проблеми я вже теж описував. Фактично Греція живе з фінансової допомоги Британії. І тут Британія заявляє, що, знаєте, а тепер самі. Єдиний вихід – це звернутися до нового світового поліцейського, тобто до США. І, на щастя, якраз сорок шостий рік, сорок сьомий, спочатку оголошується доктрина Трумена про м'яку підтримку усіх режимів, де є ризик того, що туди, там прийдуть до влади комуністи. З сорок восьмого року, як ми знаємо, він ще був підкріплений планом Маршалла, тобто прямими економічними вливаннями в такі економіки, аби ви тільки комуністів тримали подалі від влади. І, зокрема, це супроводжувалося і появою на зміну британським військовим радникам американських військових радників. У американців ще на той момент було мало досвіду е, поліцей... світового поліцейського. Зрештою, Британія в цій ролі була сто років. Америка тільки починала і набивала свої перші гулі на цьому шляху. І от саме першою її гулею була Греція. Тому що вони прийшли туди і виявили, що грецький уряд мало того, що розколотий, що монархісти з венізелістами все ще продовжують одне одного за горлянки тримати. Що регент, який був в країні, це був архієпіскоп грецький, з королівською родиною на ножах, ну не те, що на ножах, він все ж таки церковна особа, але на хрестах. От, е, а він духовний лідер для великої кількості греків, ну крім комуністів, зі зрозумілих причин.
Виявляється, що грецька армія, вона дуже, як це, гарно билася проти, та що офіційно, регулярно, гарно билася проти німців та італійців, але якось проти греків їх воювати не сильно тягне. В оті колишні колаборанти, які назад поприймали на роботу, і через що додатково викликало розкол в, в громадянстві, в суспільстві, що це таке? Вони працювали з нацистами, а ви їх назад на роботу берете тільки тому, що вони проти комуністів. І що вони дуже чудово утискають комуністів, коли ти не озброєні, але у них чомусь помирати заради цього не збираються і ризикувати життям. І знову величезна кількість територій Греції в усіх префектурах, в усіх районах, в основному в гірських місцевостях, вони контролюються знову цим комуністичним підпіллям. І в Пелопоннесі, який взагалі-то вотчина монархістів, і в Середній Греції, і тим більше на півночі, в Епірі, на кордоні з Албанією та Югославією, де, куди просто ходу нема офіційним е, урядовим військам, чиновникам, нічого такого. І ніякі, скажімо так, пропагандистські кампанії не допомагають. А пропагандистські кампанії були, дай Боже. Тобто всіх, хто був проти монархії, одразу звинувачували, що вони за комуністів, і, звісно, більш того, вони за слов'ян. От, вони слов'янсько-комуністична загроза. Це таке гасло було. Ну, нагадую, вплив метаксизму, він ще буде дуже довго вивітрюватися з грецьких мізків. І слов'янин рівно комуніст, рівно зрадник, це вже була така формула, але чомусь вона дуже погано працювала, коли справи доходили до військових дій. І довелося перетрушувати, перепрошую, на, як висловився один диктатор, перетрахувати е, всю грецьку армію і відшукувати компетентних офіцерів, які б дійсно могли е, битися. А тим часом гуманітарна катастрофа нікуди не дівається. Громадянська війна продовжується. Але тут, а, ну і ще, щоб охарактеризувати от ставлення простих греків до цієї війни, прямим текстом заявляли неодноразово це американські журналісти чи там е- аташе військові зазначали, що прямим текстом їм греки казали, що це війна в Греції, це ваша війна між Сполученими Штатами та росіянами. Нам просто не пощастило, що вона ведеться на нашій землі. І американці не можуть вимагати, щоб ми за них билися. От це американська війна проти росіян на території Греції. От ви, американці, бийтеся. Довелося відшукувати людей, які згодні битися, бо американцям якось теж сильно не впало вводити війська в Грецію. Ну, це було б занадто. Холодна війна вже почалася, на всяк випадок. Власне, війна у Греції це було б першим таким дзвіночком.
Гуманітарна катастрофа продовжується. Помирають люди, вбивають без суда і слідства, виганяють от просто там десь вийшов один партизанський загін, вбив пару чиновників, приходять білі загони, ну, каральні фактично, вирізають це село. І навпаки. Додатковий такий розріз цієї гуманітарної катастрофи – це проблема сиріт. Стільки людей померло, ви ж чули скільки. І починається примусовий вивіз дітей. Вам, мабуть, знайома ця тема. Причому обома сторонами. Комуністи вивозять десятки тисяч, здається, тридцять тисяч дітей всього, сиріт, чи тих, кого оголосили сиротами. Вивезли до країн соцтабору, до Югославії, Албанії, Угорщини, Східної Німеччини, Румунії. І там почали виховувати от у спеціальних таборах із серії ось комуністи беруть над вами опіку, от, але ж настане час, і ви повернетесь до рідної Греції і встановите там справедливий е, комуністичний лад. З іншого боку, фонд королеви Фредеріки займається приблизно тим самим. Тобто евакуює дітей з, з зони громадянської війни, оголошуючи, що їх батьки або вбиті, або і примусово забрані комуністами, відвозять в, на острови теж на табори, і там їм теж промивають мізки із серії, що ось ми всі вірні діти, діти православної церкви грецької монархії, і настане день ми ось помстимося цим комуністам, чия більшовицька рука залазить до нашої грецької землі. Ну, хто, яка з цих двох сторін правіша, я навіть не беруся судити, а мабуть жодна. Але, зрештою, комуністи припустилися кількох фатальних помилок. По-перше, вони почали примусову мобілізацію на своїх землях. І греки, які були згодні добровільно їм допомагати, коли це почалося під примусом, раптом зрозуміли, що е, якщо вони зараз це роблять, що буде, коли вони переможуть. І підтримка комуністів в, навіть в захоплених ними районах починає знижуватись. По-друге, у них почалася гризня, яка була відображенням гризні вже між комуністами на глобальному рівні. Нагадую, сорок восьмий рік – це рік конфлікту, розколу в комуністичному таборі. Броз Тіто, перший з комуністичних лідерів, рве зі Сталіном, рве з Радянською, Радянським Союзом і оголошує про свій незалежний комуністично-соціалістичний курс. При тому, що саме Броз Тіто стояв за, ну, був основною силою, яка підтримувала греків під час цієї громадянської війни. І тут Югославія одночас, водночас закриває свої кордони для грецьких повстанців, грецької, грецьких партизанів. Лишається Болгарія, яка так кволенька, ну і Албанія. Але ну що та Албанія? Ви ж чули, що таке була Албанія в ті часи. Чим вона може допомогти, крім, ну як, свою територію надати для того, щоб куди було тікати.
І всередині грецьких комуністів теж починається гризня, починається полювання на відьом, починається пошук тітоїстів, очистка партії. І доходить до того, що от лідера, військового лідера комуністів, який був дійсно популярним, харизматичним і вмілим воєначальником, його партійне керівництво усуває і садить, ну там, точніше відправляє на певний час. Він так кілька десятків років в Албанії, здається, чи в Югославії, так і відсидів фактично під домашнім арештом. І партійне керівництво бере на, на себе керівництво військовими операціями. Ну, grave mistake. Саме в цей час американці таки знаходять людину, яка може навести лад в грецькій армії. Ним стає стратарх, тобто це фельдмаршал по-нашому, єдиний взагалі за всю грецьку історію, Олександр Папагос. От той самий головнокомандуючий грецькими військами в війні проти Італії, от, який не погодився здатися в полон німців, був посаджений під арешт спочатку, потім в сорок третьому року заарештований ще раз відправлений в концтабір в Німеччину, де ледь не помер разом з іншими викоп... ну, високопосадовцями, але був звільнений в сорок п'ятому році американцями. Ось він повернувся до Греції, але він відвертий монархіст, він е, метаксист. Ну, але що робити? Більш здібного генерала у мене для вас нема. Його повертають до армії, він дуже жорстко е, прочищає усю вертикаль влади, е, ну, ієрархію армійську, е, наводить лад, принаймні в тих частинах, які безпосередньо б'ються проти комуністів. І за рік спочатку в Пелопоннесі е, вичищають комуністів начисто, потім в Середній Греції і зрештою під кінець вже сорок дев'ятого року в кількох операціях знищують останні бази, укріплені в горах на кордоні грецького Епіру з Албанією. Ті, що не можуть втікти до Албанії, тих захоплено і в основному після суду або розстріляно, або е- заслано на довгі-довгі роки на в'язницю на, у островах. От, ем, і на цьому громадянська війна в Греції нарешті завершується, і наступає щастя. Ха-ха-ха. <clears throat> Ну, як ви розумієте, це був сарказм. І що за щастя наступає одразу після цього, ми вже поговоримо у наступному випуску. А поки що, дякую за увагу. З вами був відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Як завжди, найбільша подяка тим, хто підтримує мене через Patreon, хоча б віртуально. Будь ласка, дивіться внизу в описі до відео, знаходьте там списки плейлистів, щоб не плутатись у попередніх випусках. Підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише і не хворійте. Все буде Україна!